Всім привіт, друзі! Зараз я хочу показати, що я зробила, який сквіш. Я презентую до вас такий сквіш шоколадочка. Дуже м'який. Такий хам. Такий вигляд дуже ще смачно. Шоколад. Я хочу сказати, що мене звати Ульяночка. Всім привіт, друзі мої. Я такий сквіш зробила. Де тут? Я сюди так покладу і буде завжди тут. Всім па-па. Хочу сказати, що сьогодні буде точно буде кожен день по два відосика. Я точно вам це кажу. Так що всім пока. Ждіть іще плюс один відосик.